Юмор дуже специфічний. Тобто юмор, щоб ви розуміли, просто наскільки специфічний, що ми зараз будемо виконувати якусь задачу через 5 хвилин. Нам кажуть по рації, що зараз уже йдуть на нас, ворог іде на нас, а хтось там готуйтесь 4 хвилини і виходить приймати бій. А хтось травить анекдоти, і ми сміємось. Тобто, якщо дивиться там в цей час піхота просто не знає, куди себе діти від страху, то просто ми сидимо, сміємося і тому подібне. То такий випадок був, це ми йшли на штурм. Олександр, це побратим мій, в яким ми працювали раніше. Зараз в місті служимо. Ми заходимо на бліндаж до піхоти, і щось піхота там дивиться на нас. І Сашко каже: та зараз ми зайдемо, зараз зробимо ветер, все нормально буде. Не бойтесь. І буквально через 3 хвилини ми Сашка витягуємо, тянемо, а він каже, я лежу, каже, дивлюсь, і до мене цей піхотинець каже, якому сказав, все буде гаразд, зараз все зробимо. І він каже, дивиться, а мене вже, каже, тянуть. <laughs> Тому жартів багато, юмор специфічний, але без юмору нікуди.